Отець Небесний, чий Син Ісус Христос чудесним чином перетворився перед обраними свідками на Святій Горі і говорив про результат, який Він здійснить в Єрусалимі. Дай нам сил, щоб почути Його голос і нести свій хрест, щоб у майбутньому ми могли бачити Його таким, яким Він є, хто живий і царює з Тобою у єдності Святого Духа. Один Бог, прийми наші сльози, каяття та звернення за те, що багато проти Тебе зрішили. Господи Ісусе, даруй нам цілковите покаяння, смирення, щоб знайти Тебе. Даруй нам Твою благодать. Даруй усім нам чисте серце та добрий глузд. Остерігай нас від зла. Даруй нам дух здоровий і мир над головою. На віки віків. Амінь.